Церкву святого архистратига Михаїла парафіяни села Старого Мартинова будували з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Будували з дерева і в такому доброму стані вона збереглася до наших днів, перебувши нищівні роки війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році радянська влада заборонила правити у храмі, і він був закритий, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому у стінах святині створено музей історії релігії та атеїзму. І діяв він до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, майже до часів встановлення незалежності.
І хоч після псевдосиноду тисяча дев'ятсот сорок шостого року по всіх селах були зачинені храми Божі, було так, що плюндрували церкву, руйнували її. Церкву у селі Старий Мартинів жителі зберегли. Тут був музей, але вірні молилися по домівках і просили Бога, щоби Господь зробив те чудо, щоб вони могли молитися у своєму храмі Божому. І ось саме пам'ятного тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на свято трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого у селі Старий Мартинів з благословення владики було наново відновлено і освячено храм Божий для потреби вірних. І хоч час був важкий, час, коли ще церква вповні не вийшла була з підпілля, але вірні бажали творити спільну молитву в храмі Божому, і цей саме храм у цей святковий час, сьогодні, коли ми святкуємо двадцятип'ятиліття, було наново освячено і відкрито для потреб вірних, для молитви і здійснення всіх чинів богослуження.
Першим парохом після відкриття і наново освячення храму був отець Леонтій Насташинський.
Всередині храм також добре зберігся, до того його було відремонтовано і оновлено внутрішній вигляд.
Вже добігає столітній ювілей освячення і відновлення храму Божого, коли вірні спорудили цей храм для прослави Бога і святого архістратига Михаїла. Ікони з часом вони також втрачають свою ідентичність, вони втрачають саме свій той натхнений Богом милий вид, але попри все ті ікони були намолені. Ті ікони, до яких взивали наші діди і прадіди, і ті ікони зберігаються в храмі Божому, адже це є пам'ятка, коли саме наші діди і прадіди освячували цей храм. Ті ікони також зберігаються як розписом на наших стінах церкви, так само і у місцях, призначених для їхнього схову. Кожен епоха, кожен рік залишав відбиток як на образах, так і на храмі Божому. І так, як ми повсякчасно стараємося оновити чи нашу домівку, чи наш гардероб, так само і церква наша, ідучи із часом, ми поновляли храм Господній, але залишилися давні реліквії, чи давні чаші, чи саме ті образи, які свідчать про те, що саме тому практично сто років ми освятили були і збудували храм Божий.
Сьогодні у храмі святого архістратига Михаїла відбувається святкова літургія та спільна молитва на вшанування двадцятип'ятиріччя відкриття і на новоосвячення. Її проводять декан Більшівцівський отець Леонтій Насташинський, який був першим парохом після відновлення служб у храмі, тому чверть століття, декан Бурштинський Дмитро Шмігель та парох села отець Іван Николин.
Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.
Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе піднімається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу.
Прихожани вклонилися іконі Богородиці з дитятком. Отець Леонтій здійснив миропомазання. Далі опісля Божої служби продовжилася урочиста частина з нагоди ювілею. Отець Леонтій привітав паству, а також передав благословення від владики митрополита Володимира Війтишина.
То я хочу подякувати вам і поблагословити, бо наш владика, митрополит Володимир, він весь час, коли ми зустрічаємося, і він просить нас, щоб ми передавали його благословення віруючим людям, ревно віруючим людям. І сьогодні від імені владики нашого я передаю вам благословення Його, всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай буде Боже благословення і любов, віра, непохитна віра.
Подяку усім, хто взяв участь у святковій літургії, парох села отець Іван Николин.
З нагоди святкування двадцятип'ятиріччя, як наша з вами Церква Свята та Мати знову прийняла у своє лоно своїх дітей. двадцять п'ять, здається, комусь малий вік, комусь великий. Тому двадцять п'ять років дитинка, яка народилася, тепер заснувала сім'ю. Людина, яка була працездатного віку, за двадцять п'ять років може вже і вийти на заслужений відпочинок. А ті, які були в тому поважному віці, і Бог їм дозволив, дійшли вже до тої глибокої старості.
І певно, що розглядаючи світлини, які тому двадцять п'ять літ той фотограф зробив, ви одні одних навіть деколи і не впізнаєте. Наново ми линемо у той минулий час. Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Кожен із нас святкує ту чи іншу подію у своєму житті. Це також подія у житті нашої церкви і нашого села. Адже збереглася віра, було бажання не ходити до іншої церкви, чи до міста, чи на прощі, але церква Божа була у селі. І хоч був той час, коли вона була не діюча, але віру не можна знищити і відібрати. Це не є щось матеріальне, чого можна людину позбути. І ми бачимо, що дякуючи тим нашим братам і сестрам, які зберегли ту прадідівську віру, які змогли добитися, щоб церква була і надалі діючою, щоб вона могла бути молитвенницею за душі і тіла наші. Адже церква – це є проста споруда, але жива церква, коли у ній правиться безкровна жертва Нового Завіту, коли приноситься жертва за парафіян, у наміренні давши, коли та церква є жива і діяльна, а особливо жива церква, коли є ми з вами присутні в тім храмі Божому, по цьому пізнають, що ми є діти Божі. І мені дуже приємно, що я мав нагоду запросити отця митрофорного декана Леонтія, адже тоді, бувши парохом, він удостоївся тої ласки разом з вами, дорогі браті і сестри, наново відчинити двері цього храму Божого, щоб у ньому звучала слава Божа. І скажу вам, що це є прекрасний і радісний час. І ви щасливі, що ви були учасниками тої прекрасної місії увійти в храм Божий. Не увійти в музей, але до храму Божого. Був посвячений храм, був інакший час, тепер час Богу дякувати, коли ми вже чверть того віку спільно разом з вами молимося.
Тож дякуємо Богу за все, що ми маємо нашу прадідівську віру, що ми можемо вільно славити ім'я Боже. Ніхто нас не переслідує за віру, ніхто нас не гонить. Як колись отець декан також говорили, не раз треба було у час вкластися, щоб довше не служити, бо вже потім питалися, чому, чому ліміт перевершено у літургії. Але чи можна визначити час молитви для Бога? Скільки людина бажає, стільки повинна молитися. Тож я дякую сьогодні Всевишньому Богу, Богородиці Архістратигу Михаїлу і тим, які спричинилися до цього прекрасного свята двадцятип'ятиліття, що ми можемо сьогодні разом з вами святкувати. Я дякую всім вам, дорогі отці, за спільну соборну молитву. Дякую нашому церковному хору, регенту, братству, сестринству. Дякую також нашим спонсорам, наша телерадіостудія РАІ, наші парафіяни Русиняк, як Володимир, так і Андрій Івановичі. Дякую нашій молоді, дякую організаторам цього свята, всім гостям нашим, всім тим, які мали бажання, але, можливо, по силі справ яких чи по праці не могли прибути до нас на святкування. Ми за всіх молилися. Тож я випрошую всемилостивого Господа Бога і архістратига Михаїла, в честь якого посвячений цей храм, всім вам, нашим душпастирям, вірним, здоров'я, щастя, радості, добра, Божого благословення, покрову і заступництва Пресвятої Богородиці, опікунства всіх святих, і нехай архістратиг Михаїл випрошує Господа Бога для вас здоров'я, щастя і всякого вам добра на многі щасливі і благі літа.
Після святкової літургії та миропомазання уся паства вийшла на подвір'я храму для спільної світлини.